Сьогодні тема нашого уроку – додавання на основі нумерації багатоцифрових чисел. Прості задачі на встановлення залежності між швидкістю, часом і шляхом. Записуємо в робочих зошитах вісімнадцяте грудня, класна робота. Каліграфічно правильно прописуємо число дві тисячі шістсот сімдесят вісім. Пригадаємо все про це число. Наступне виконуємо приклади шістсот сорок чотири, але перед цим усно розберемо прийоми обчислення у прикладах шістсот сорок три. Перший приклад дві тисячі сімсот шістдесят додаємо вісім. вісім – це у нас клас одиниць, тому дві тисячі сімсот шістдесят додати вісім буде дві тисячі сімсот шістдесят вісім. п'ять тисяч дев'ятсот два додати п'ятдесят буде п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят два. тридцять тисяч сто сорок п'ять ми додаємо чотири тисячі, отримаємо тридцять чотири тисячі сто сорок п'ять. сім тисяч додати п'ятсот тридцять два, отримуємо сім тисяч п'ятсот тридцять два. Переходимо до обчислення прикладів шістсот сорок чотири. Записуємо три тисячі додати дев'ять. У нас розряд одиничок, тому отримуємо три тисячі дев'ять. десять тисяч двісті додаємо тридцять чотири. Отримаємо десять тисяч двісті тридцять чотири. чотириста шістнадцять тисяч додаємо двісті сімдесят. Отримуємо чотириста шістнадцять тисяч двісті сімдесят. Що ж, давайте з вами пригадаємо взаємозв'язок величин, швидкості, шляху нашого, так, відстані та часу. Отже, буквою С ми позначаємо відстань. Це подолана відстань певним рухомим об'єктом. Буквою В позначається швидкість руху, тобто це відстань, яку долають за одиницю часу. І буквою Т позначається час руху. Давайте з вами пригадаємо формули знаходження кожної величини.
Для того, щоб знайти швидкість, нам потрібно відстань поділити на час. Для того, щоб знайти відстань, ми маємо швидкість помножити на час. Для того, щоб знайти час, нам потрібно відстань поділити на швидкість. Пригадаємо одиниці вимірювання швидкості. Це сантиметри на секунду, метри на секунду, кілометри на секунду, сантиметри на хвилину, метри за хвилину, кілометри за хвилину, сантиметри за годину, метри за годину та кілометри за годину. Прилади для вимірювання швидкості – це спідометр або радар. Одиниці вимірювання відстані – це сантиметри, метри або кілометри. Одиниці вимірювання часу – це секунди, хвилини або години. Що ж, зробите коротеньку гімнастику для очей із нашим пес-патроном. І переходимо до розв'язання задачі шістсот сорок шість. Відстань між двома містами дорівнює триста кілометрів. Автомобіль проїхав її в одному напрямку зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину, а у зворотньому зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину. Скільки годин автомобіль був в дорозі? Пишемо короткий запис. Відстань між двома містами дорівнює триста кілометрів. Відстань позначаємо буквою С. С дорівнює триста кілометрів. Автомобіль проїхав її в одному напрямку зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. Так і пишемо. Швидкість в одному напрямку п'ятдесят кілометрів за годину. А у зворотньому зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину. Пишемо швидкість в зворотньому напрямку сімдесят п'ять кілометрів за годину. Нас питають, скільки годин автомобіль був у дорозі. Невідомий час. Т у нас невідомо годин. Переходимо до розв'язання задачі. Спочатку ми маємо з вами знайти, скільки годин автомобіль їхав в одному напрямку, потім в зворотньому, і потім ми обчислюємо, скільки ж всього разом він був у дорозі. триста ми ділимо на п'ятдесят, отримаємо шість годин. Автомобіль був в одному напрямку. триста ділимо на сімдесят п'ять, отримаємо чотири години. Автомобіль рухався в зворотньому напрямку. І шість годин додаємо чотири години, отримаємо десять годин. Це автомобіль був у дорозі взагалі. Пишемо відповідь: десять годин автомобіль був у дорозі.
Самостійно ви маєте вдома виконати приклади шістсот сорок сім та задачу шістсот сорок вісім на сторінці сто сім.